Комп'ютере, як мені упекти Джокера у психлікарню Аркхем? Найшвидший шлях, не автострадою. Комп'ютере, ти чуєш мене?
Вітаю, містере Брюс. Я щойно обмежив ваш доступ до комп'ютера.
Як?
Сер, вам вже час позбавлятись згубних звичок. Не варто завжди бути самотнім, носити лише чорне і не спати ночами.
На добраніч.
Сер, уже ранок. Ви мусите навчитись відповідальності у житті. Почніть з виховання сина.
Перепрошую, я взагалі не уявляю, що це може означати.
Під час вечірки ви взяли під опіку сироту.
Уі!
Це ж був кльовий жартик.
Привітусики, камера. Що? Це ж Бет-печера! О, боженьки, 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 боженьки! Бетмен! Воу!
Саме так. Воу.
Тобто Бетмен живе у Брюса Вейна у підвалі?
Аго, це Брюс Вейн живе у Бетмена на горищі.
Можна вибрати костюм?
Не тицяй!
Уху!
Маріачі.
Оцей кльовий!
Для прояву культурної зневаги.
А як нам цей?
Жахіття ночі. Глемер.
Хочу цей!
Навіть не мрій.
Стоп, а це що таке? Я в захваті! От тільки щось ці штани мені завузькі. У мене ідея. Зриваю! Це супер! Тепер я вільний і рухливий. За мною Бетмен, будь сміливий!
Без сорому я можу дивитися лише тобі в очі. Ти готовий приєднатися до Бетмена і, можливо, навіть отримати кілька життєвих уроків.
Я готовий. Та спершу, де паски безпеки?
Це твій перший урок. В житті пасків не передбачено. Оу, Альфред, у мене блискавичні рефлекси. А! Ой, ой, господи, мені дуже шкода. Повернемося до Бет-печери, і я накажу Альфреду сюди паски встановити. А дорогою туди я тебе рукою триматиму ось так і валимо потихеньку звідси. Ну, дуже потихеньку. Привіт, комп'ютере, я вдома.
Назвіть пароль.
На-на-на-на-на-на-на, Бетмен.
Дякую.
Кльово.